І так, коли ми зв'язали ручки і ніжки, ми починаємо в'язати тулуб. Тулуб в'яжемо знову із одної петельки, в яку робимо ще дві. Одна і друга. Тепер в першу знову робимо, пров'язуємо 6 стовбиків без накиду. 1, 2, 3, 4, 5 і 6. З'єднуємо і петельку підйому. Наступний другий рядочок робимо всі 6 прибавочок. Одна, друга, третя, четверта, п'ята і шоста остання. З'єднуємо наше коло, робимо петельку підйому і наступний рядочок в'яжемо один стовбик без накиду і робимо прибавочку. Один стовбик без накиду і в наступну робимо прибавочку. Знову в'яжемо один стовбик без накиду і в наступну робимо прибавочку. І так в'яжемо до кінця рядочка. Пров'язали, з'єднуємо рядочок. В кінці цього ряду має вийти 18 стовбиків без накиду. Наступний ряд в'яжемо 2 стовбики без накиду і робимо прибавочку. 1, 2 стовбики без накиду і робимо прибавочку. І продовжуємо так ціле коло. 2 стовбики без накиду і прибавочка. 1, 2 і прибавочка. Так в'яжемо до кінця ряду. Пров'язали, в кінці цього ряду має вийти 24 стовбики без накиду. З'єднуємо наш ряд, робимо петельку підйому. І наступний у нас який, п'ятий ряд. В'яжемо 3 стовбики без накиду і робимо прибавочку. 1, 2, 3 і робимо прибавочку.
І знову в'яжемо 3 стовбики без накиду і робимо прибавочку. І так до кінця кола. Пров'язали. В кінці цього ряду в нас має вийти 30 стовбиків без накиду. З'єднуємо наш рядочок. І наступний ряд знову будемо робити прибавочки. Робимо 4 стовбики без накиду і прибавочка. 1, 2, 3, 4 і прибавка. І так до кінця рядочка. І так, пров'язали цей ряд. В кінці цього ряду у нас має вийти 36 стовбиків. З'єднуємо і будемо в'язати вже останній ряд наших прибавочок. Так, і наступний рядочок 5 стовбиків без накиду і прибавочка. 1, 2, 3, 4, 5 і прибавочка. І так робимо 6 разів до кінця ряду. 5 стовбиків без накиду і прибавочка. І так, пров'язали сьомий ряд. В кінці цього ряду в нас має бути 42 стовбики без накиду. В'яжемо восьмий ряд. З'єднуємо цей, робимо петельку підйому і будемо в цьому ряді вв'язувати ніжки. Пров'язуємо 7 стовбиків без накиду. 1, 2, 3, 4, 5, 6 і 7. Тепер беремо одну із наших ніжок і підхоплюємо першу петельку ніжки і в наступну петельку тільця і пров'язуємо разом. Хто не хоче в'язувати ніжки, може потім, коли вже зв'яжемо тулуб, пришивати. Той просто в'яже цей ряд без змін, без ніяких змін, просто в'яже один рядочок. Так, один, так само другий робимо, проколюємо ножку і тільце. 2, 3, 4 5 і 6. Цю ниточку сюди закладаю за крючок, роблю стовбик без накиду і тепер цю ниточку назад сюди буду в'язувати. Тоді наша ніжка надійно буде триматися і не буде висовуватись, бо так може ця ниточка висовуватися. Так. Тепер пров'язуємо після ніжки, пров'язуємо 15 стовбиків без накиду. Просто. 1, 2, 3. Цю ниточку я так і вв'язую. 3, підхоплюю петелькою ниточку. Ось 4, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14 і 15. Пров'язали 15 стовбиків без накиду. Беремо другу ніжку і знову підхоплюємо першу петельку, цю ниточку закладаємо на ниточку, не під, а над, і проколюємо одну петельку тільця і пров'язуємо стовбик без накиду. Цю ниточку тепер загинаємо до нашого в'язання. І так знову нам треба по ніжці зв'язати 6 стовбиків. 1, 2, 3, 4, 5 і шосту ось отут треба підхопити, бо буде ніжка як відірвана. 6. Все, ніжки в'язали і дов'язуємо ще оці остальні петельки. Тут у нас має бути 8 петельок, стовбиків без накиду. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Перерахуйте, щоб у вас все було правильно. Після ніжки пров'язуємо 8 стовбиків без накиду. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. І з'єднуємо цей рядочок. Ось отак ми в'язали наші ніжки. Тепер із 9 по 14 ряд, це 6 рядів, ми маємо пров'язати 42 стовбики без накиду. Всі оці петельки, які в нас є, так по кругу 6 рядів і пров'язуємо з 9 по 14 ряд. Так, пров'язали 6 рядів. Наступний 15 ряд. В'яжемо 12 стовбиків, з'єднуємо цей і в'яжемо 12 стовбиків без накиду. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12. Далі будемо в'язати один стовбик без накиду і убавочка. І так 6 разів. Один стовбик без накиду і робимо убавочку. Це один. Знову в'яжемо один стовбик без накиду і убавочка 2, один стовбик без накиду, убавочка 3, один стовбик без накиду, убавочка 4, один стовбик, убавочка 5 і 1, і убавочка 6. І знову пров'язуємо 12 стовбиків без накиду.
Пров'язали, з'єднуємо рядочок. Ось, отаке у нас буде пузико. І тепер нам треба два ряди. В кінці цього ряду у нас має вийти 36 стовбиків без накиду. Тепер ми два ряди в'яжемо без змін. Це 16 і 17 ряд. В'яжемо 36 стовбиків без накиду. Дов'язали до кінця два ряди. Наступний 18 ряд. В'яжемо 9 стовбиків без накиду. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. І знову будемо робити зменшення 6 разів. Один стовбик без накиду, убавочки. Будемо в'язати так 6 разів. Один стовбик без накиду, убавочка. 1, один стовбик без накиду, убавочка, 2, один стовбик без накиду, убавочка, 3, один стовбик без накиду, убавочка, 4, один стовбик без накиду, убавочка, 5 і один стовбик без накиду, убавочка, 6. І зробили 6 зменшень. Тепер знову пров'язуємо, як на початку, 9 стовбиків без накиду. Просто 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Все. З'єднуємо ряд, робимо петельку підйому. В кінці цього ряду у нас має бути 30 стовпиків без накиду. Тепер так само 19, 20 і 21 ряд, 3 ряди в'яжемо без змін, 30 стовпиків без накиду. Так, пров'язали 3 рядочки без змін, з'єднуємо наш рядок. І тепер наступний, 22 ряд у нас. Ми робимо 6 раз убавочки. Ми будемо в'язати 3 стовпики без накиду, убавочка. І так 6 раз. 1, 2, 3 і робимо убавочку. І знову в'яжемо 3 стовпики без накиду і робимо убавочку. І так до кінця ряду. Дов'язали, зробили останню убавочку, з'єднуємо рядочок. В кінці цього ряду має вийти 24 стовпики без накиду. Наступний ряд, 23 ми пров'язуємо по кругу без змін 24 стовпики без накиду. Дов'язали, з'єднуємо. Наступний рядочок в'яжемо 2 стовпики без накиду і убавочка. 1, 2 і робимо убавочку. І так повторюємо ще 5 разів. Маємо зробити 6 разів. 2 стовпики без накиду і убавочку. Дов'язали. В кінці цього ряду у нас має вийти 18 стовпиків без накиду. І в наступному ряді ми будемо вже в'язувати ручки. Пров'язуємо 3 стовпики без накиду. 1, 2, 3. Беремо першу ручку. І разом з ручкою нам треба пров'язати 5 стовпиків без накиду. Підхоплюємо петельку ручки, петельку тільця і пров'язуємо так 5 петельок. Одна, друга, третя, четверта і п'ята. Я ще підхоплю тут трішки, щоб вона не висіла. У мене вийде 6. Взагалі ми закривали, мало вийти 5 стовбиків. Ось так, цю ниточку знову загортаю сюди. В кого виходить так, як у мене, пров'язуйте краще 6, але не лишайте, щоб висіло. Так, і тепер, хто пров'язував так, як я, вам треба пров'язати 3 стовбики без накиду, в кого вийшло 5, пров'язую 4 стовбики без накиду. 1, 2, цю ниточку теж від ручки сюди загортаємо. 2 і 3. Так, беремо другу ручку і знову одну підхоплюємо, другу, 1, 2, 3, 4, 5 і 6. Все. І з'єднуємо наш рядочок. Ось ми в'язали і ручки. У нас є ручки і ніжки. Ось такий ведмедик. Тепер його треба напхати наповнювачем, набити, щоб уже наш тулуб був готовий. І так, я вже напхала свого ведмедика, такий у мене товстунчик. От, і тепер нам потрібно 26 рядочок пров'язати без змін 18 стовбиків по кругу. Пров'язуємо до кінця, поки що не набиваємо, ще в нас буде час. Пров'язуємо просто по кругу 18 стовбиків без накиду. Так, пров'язали 18 стовбиків, з'єднуємо наш рядочок.
І останній ряд у нас буде один стовбик без накиду і убавочка. Один стовбик без накиду і убавочка. Так робимо 6 разів. І вже зробимо і будемо пришивати голівку. Вже можна набивати повністю наш тулуб. Пров'язуємо. І так, закінчуємо. Залишаємо ниточку для пришивання голівки. Шийку ще треба донапихаємо. Як ви знаєте, я свої іграшки добре набиваю. Я люблю, коли вони тримають форму. Не люблю, коли вони мнуться на всі боки. А ви дивіться самі, хто хоче менше, хто хоче більше. І будемо пришивати голівку. Ще трішечки. Потім, як будемо пришивати, можна буде ще трішки підіпхати. Так, ось такий михасик у нас вийшов. Так, я беру голку, використовую для в'язання. Вона не псує ниточки, вона попадає в дирочки. Вона пластмасова, гнеться. Деколи треба, щоб була й твердіша. От. Беремо нашу ниточку, яку ми залишали. Голівку можна приколоти булавками, шпилечками, не шпилечками, а булавками для шиття, щоб вона не покрутилася в один чи в другий бік. Я так не роблю. Дивіться, голівку буду прикладати не на початок мордочки, а ось сюди. Ось сюди я прикладаю голівку. Ці ниточки ми теж в ході в'язання будемо ховати все сюди всередину. Поки що ж я прикладаю голівку, перевертаю і шукаю, бачите, ці ниточки. Цю ниточку треба сховати. Зараз я її крючком.
О, вона буде тут. Так, прикладаємо михасика і шукаємо, де цій ниточці відповідає наш стовбик. Ось отак. І протягуємо. Тепер підхоплюємо тут один із стовбиків і протягуємо. Тепер знову на голівці шукаємо і підтягуємо. Тепер знову на тулубі. Ось отак. І тільки міряйте, щоб голівка не з'їжджала на бік. Дивіться, щоб воно було все рівненько. З одного і з другого боку. Тепер отак по рядочку шукаємо. Деколи можна вколювати в одну й ту саму ось отут петельку, ось отут, ось отут, якщо ви хочете десь щось вирівняти чи повернути, ви можете вколювати в одну й ту саму петельку. Так. От дивимося, от, бачите, рівненько виходить, нікуди він в мене не покрутився. І ось так прошиваємо. Кому треба підбити шийку, то підпихайте, бо потім, щоб воно не падала голівка. Так, далі. Ці всі ниточки теж зараз ми затягнемо все всередину, щоб воно не вилазило. І підходимо до мордочки. Ми будемо трішки захоплювати мордочку, тоді воно буде добре триматися. Ось, рівняйте, щоб оця мордочка була посередині тулуба. Ось отак. Бачите, я захоплюю трішки на мордочці, не саме де тут, а ось отут, трішки далі, ближче до щічок. Ось отак.
І тепер проколюю одну і другу щічки, захоплюю половинки. От, і підтягую сюди. Ось отак воно у мене виходить. Отак. І знову буду в цю ж саму петельку проколювати до тулуба. Ось отак. Ці ниточки підтягуємо від мордочки. Ось, і по цій стороні так само. На камеру не дуже зручно шити, тому другу сторону так само, як ми і цю пришивали, пришиваємо. Ось отак воно рівненько виходить.